Пане Іване, матч шостого туру другої ліги. Команда «Рух-2» обіграла лідера турнірної таблиці, народну команду «Пробій». Які ваші враження від сьогоднішнього матчу?
Ми знали, куди ми їдемо, знали, що буде специфічне суддівство тут, і ми до цього готувалися. І що стосується гри, я вважаю, що переграли суперника по краям. Тут дуже поле, скажімо так, мокре. <clears throat> І це дало свою. В першому таймі дало свої моменти, і було важко нам грати флангами. І відповідно ми сконцентрувалися на грі по центру. Но я вважаю, що суддівство сьогодні безобразне. Вилучили просто так гравця. Двом нашим, трьом нашим гравцям, двом і воротарю чуть не нанесли серйозну травму. Ми розвиваємо молодих футболістів для того, щоб вони грали в футбол. Вони дивляться на це суддівство. Я думаю, що <clears throat> треба цю бригаду розібрати і щоб вони понесли відповідальність розібрати цю гру, на мою думку. Тому що ми виховуємо молодих футболістів для того, щоб вони грали в футбол, а не це свавілля, яке відбувалося сьогодні в другому таймі.
Сьогодні цілий день дощило. Як вдалося хлопцям от пристосуватись до такого, ну, доволі слизького, мокрого поля?
Це перший раз, коли ми граємо не на жарі, тому я вважаю, що нам це додавало того, що поле було швидше і для нашого футболу це було краще. Але знову ж таки, поле нерівне і посередині сухо, по краях дуже мокро було.